Нові оберти справи із ведмедем. Історія Балу, який живе у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана, розлетілася за межами області. Першою звернула увагу на неналежне утримання тварини хмельничанка Дар'я Гвоздьова. Саме її допис став визначальною точкою. За справу взялися зоозахисники й правоохоронці.
В ході моніторингу соціальних мереж працівники поліції виявили публікацію, у якій йшлося про неналежні умови утримання ведмедя в зоокуточку на території парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ять «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці проводять перевірку.
За словами головного інженера ка пе «Парки і сквери міста Хмельницького», у зоокуточку не проти, аби у Балу були ліпші умови проживання.
Ми не проти віддати ведмедя в реабілітаційний центр, але щоб, ну, дійсно йому зробили кращі умови, чим є у нас.
Прийнятні умови чи не надто мають встановити ревізори.
Інспекцією підготовлено пакет документів щодо отримання згоди на проведення позапланового заходу, саме е, перевірки комунального підприємства в частині утримання диких тварин в напіввільних умовах.
За словами відповідального за тварину, у ведмедя й нині гарне харчування та догляд. Однак чиновник визнає, великий мінус – мала клітка. Вона справді не відповідає нормам чинного законодавства. Наразі її розмір дещо більший за сто двадцять квадратних метрів. Для дикої тварини замало.
Клітка трохи більше ста двадцяти квадратних метрів. В ній постійно є вода, вона постійно регулярно прибирається. Це на рахунок того, що він в незадовільних санітарних умовах. Його регулярно проводяться ветеринарні щеплення планові, проводиться регулярний огляд лікарями.
Ведмедя можуть перевести до Національного природного парку «Синевир», де він проходитиме реабілітацію. Саме цього і вимагав міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець.
Після офіційного підтвердження уповноваженими організаціями невідповідності умов утримання тварини існуючим вимогам ведмедя буде переведено до реабілітаційного центру бурих ведмедів у Синевирі.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини тридцять третій телеканал.